Друзі, всім привіт! PanBohdan вітає вас. Сьогодні така файна погода, вийшли на пікнік, думаю, запишу відео. Значить, ситуація сьогодні досить-досить цікава. І хто там як би не казав, не вірив, що мир скоро настане. Він дійсно, реально скоро настане. Все йде до цього. Я вам зараз назву факти, чіткі факти, на які це вказують. По-перше, значить, Америка досягла того всього, що вона планувала. Будуть з України робити сирйову базу, викачувати все по можливості. Geld machen, гроші робити, як то кажуть. Це самий перший факт. Зеленський підписав все, що необхідне для Америки. Це перший факт. Другий факт. Вчора, як ви бачили, з'їхалися три лідери з Німеччини, з Франції і з Великобританії. Щось вони там обговорили, траля-ля, траля-ля, і сказали, що все, буде тридцятиденне перемир'я. Ну і Зеленський в своєму є репертуарі, що якби він там вимагає від Путіна діла дрова, тому що Зеленському вигідна війна. Хто би як би що не казав, Зеленському вигідна війна. Доки йде війна в Україні, доти режим Зеленського існує. Це логічно, тому що як відмінять військовий стан, автоматично цей весь режим Зеленського змиється, змиється, злиється, його люди затопчать. Тому що стільки злочинів зробили цей режим проти України, проти українського народу, що це просто на голову не налазить. Також, друзі, досить цікава заява Путіна. Це Путін сьогодні в час чи в два часа ночі заявив заяву, що він про ніякі там про перемир'я мова не йде, а він хоче, він ще далі пішов. Він каже, будь ласка, в четвер, п'ятнадцятого числа в Турції будемо вести прямі перемовини про мир, про зупинку війни. Тобто Путін хоче брати ініціативу в свої руки. Ну, як по факту кажучи, вона в нього і є, ця ініціатива, тому що Україна сама по собі, ну, нічого не вирішує. От, що Америка, Європа, якщо їй дасть зброю, гроші, то вона щось зробить. А по факту, ну, крім того, що гроші розкраде, то може якось цю війну ще там тягнути. А виграти, ну, як, ну, про яку перемогу мова може йти без ядерної зброї і з ядерною е, країною? Ну, це очевидно, друзі. Це хто має хоч трошки мізків у голові, то це вже давним-давно це вже зрозумів. Це ще було зрозуміло з самого початку. Значить, дивіться, що заявив Путін. Путін заявив, що п'ятнадцятого числа в Турції він чекає, він готовий на перемовини На ті самі, які відбувалися в двадцять другому році. Тобто він ще раз заявляє, і ніхто вже це не опровергає, що дійсно велися перемовини в двадцять другому році перед початком цього повномасштабного вторгнення, перед тим, як загинули мільйони українців, ще перед тим, як було зруйновано тисячі сіл, міст, ну, взагалі з України зробили непонятно що, диктатуру, взагалі не країну, не державу, а колонію строгого режиму. І ось він готовий повернутися до тої точки, розумієте? А Зеленський вже тут не, вже починає хвостом крутити, каже, ні, тридцять днів там спочатку перемир'я, а потім, якщо не буде перемир'я, то не буде ніяких перемовин. Дурню, ти вже що наробив, ти ще хочеш більше наробити? І тут, друзі, самий цікавий факт, який вказує, що війна скоро закінчиться. Ви всі спостерігали, як ес бе у, там НАБУ все взялося за Національну гвардію, як викрили там їх в розкраданні особо крупному масштабі, там ем, Національну поліцію, там кажуть, навіть Клименко замішаний, справи просто це ще не висвітлюють. Але заведені вже кримінальні справи, обшуки в Національній гвардії там на двісті мільйонів, ну великі суми, там двісті мільйонів гривень, там вони щось мали закупити, не закупили, розкрали повністю. Ну і зараз взялися, там є поіменний список цих людей. Я навіть не хочу зачитувати, тому що це все технічні особи, які були поставлені режимом Зеленського суто для розкрадання бюджетних коштів. Отам всі свої люди як. І оце от зараз ця НАБУ і ось це все там ес бе у, якби там не знаю, які навіть органи ведуть, але факт той, що взялися, взялися, це робиться для того. Для чого? Для того, щоб залякати. Якщо ви щось, десь щось не будете робити, що повинні, то буде з кожним. І з Єрмаком, і з Зеленським, і з Клименком, і там і вбивство того, очі. Нам можна копанути любого, любого з слуг народу, там кожен другий, якщо ще не більше, злочинець, якщо там не шістдесят відсотків, чи, чи навіть не всі вісімдесят відсотків слуг, це все злочинці, які сидять на схемах і розкрадають держмайно. Ось так, друзі. Так що, хто не вірив в дуже-дуже швидке закінчення війни, так воно вже дуже-дуже скоро настане, друзі.
Це очевидно. Як би там режим Зеленського не впирався, світові лідери дійшли до домовленості, Україну підвели куди треба було підвести, викачали з неї все, що е, їм треба було зробити. І ось скоро дуже буде кінець війни. І Путін дав також червоне світло. Там і Китай замішаний, і тому подібне. Так що, друзі, спостерігаємо, аналізуємо. Всім па-па. PanBohdan з Німеччини.